Ось так виглядає на сьогоднішній день, на 12 серпня, соняшник Ароматик на півдні України в умовах посухи, без єдиного дощу. Посіяний по мінімальній технології. Тримається невідомо як. Навіть щось там набирається. Не знаю, з чого, як. Ось такий стан землі. Тріщин немає. Ну, то така, нам повезло, що у нас не тріщить. Хоч і чорнозем. Гусінь, гусінь, гусінь. А гусінь десь ділась. З'їли її горобці. Так ми збиралися і ми не обробили. І бачимо, яка дивина. Пошкодження старі поприсихали в шляпках, а гусіні немає від слова зовсім. Прилетіли наші біологічна зброя, так сказати, мабуть, і з'їла все. Так що тримаємось, маємо надію на якийсь врожай. Ну, це з цієї сторони, хто знає, хто спостерігає. З цієї сторони там нема нічого. Тут пройшов один був дощик після посіву.